Де зараз легенда доти Данило Dendi Ішутін? Колись він був одним із найхаризматичніших гравців Dota два в історії кіберспорту. Його пам'ятають за шаленими хайлайтами, танцями під час матчів, веселими інтерв'ю та виходом у костюмі Pudge. На своєму піку він був топовим мідером, а NAVI — гроза світових турнірів. Але з часом результати команди погіршились, і кар'єра Dendi поступово пішла на спад. Після відходу з NAVI він заснував власну організацію B вісім, зібрав новий склад і почав новий шлях. Але замість тріумфів клуб перетворився на мем. Двічі програвав по двадцять матчів поспіль. Dendi намагався змінити все, привозив бразильців до Львова, їздив грати в Мексику, але успіху це не принесло. Фактично, Dendi вже не грає професійно. Зараз він активно стрімить, запустив іронічний челендж, пробує апнути тисячу M M R, а якщо не вийде, видалити доту і перейти в лол. Та не все так погано. Його клуб B вісім продовжує існувати, і їх C S два склад нещодавно зробив прорив, уперше потрапив на мейджор.